Ніч перед виборами не була спокійною для мешканців Верховинщини. В селі Стебнів сталося жахливе вбивство. О дев'ятнадцятій вечора двадцять п'ятого жовтня на диспетчерську службу Верховинського райвідділку міліції поступив сигнал про виявлення тіла пенсіонерки тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження з ознаками насильницької смерті. Жінці перерізали горло. Дана подія викликала обурення та резонанс у мешканців району. Слідчо-оперативна група за гарячими слідами затримала вбивцю, який переховувався в лісі і зізнався у скоєному злочині. Було вилучено речові докази. За даним фактом відкрито кримінальне провадження.
Вивчивши спосіб потерпілої, виявилося, що раніше до неї приходили особи, які ведуть антигромадський спосіб життя, зловживають спиртними напоями і під час суперечки наніс такий удар ножем по шиї. Потерпіла також, хоча про покійників не гарно говорити, але зловживала також спиртними напоями, тому внаслідок ось таких побутового, побутових розбірок ми втратили людину. І проводяться зараз слідчі дії, відтворюється обстановка місця подій.
З початку року на території області було скоєно сімнадцять вбивств на побутовому ґрунті. Всі розкрито.